Друзі, хто мене зустрічає? <laughs> ТОФА! ТОФА, мій маленький. Так, я йду і з церкви, і з магазина відразу ж. ТОФА, йди! Ти можеш пострибати, я так не стрибну. ТОФА! Ой, іди. Друзі, води. <laughs> Води, води. Так, біжи, біжи, бігом. Бігом. <laughs> Ну, друзі, тепер підемо в хату і будемо робити розпаковочку. Так, сонце? <laughs> Так. Ось скільки води. У нас сьогодні плюсова температура, сонечко світить. Неділя, 4 лютого. І що ти мене до хати не пускаєш, чи що? ТОФА! ТОФА! Не пускаєш мене до хати? ТОФА! Так, дозволь.